Всім привіт! Ласкаво просимо на канал. Зараз в мене сто тринадцятий овер команди. Сьогодні в випуску ми будемо забирати Роналдо Зубастика. Всіх прошу підписатися на канал та поставити лайк під відео. Зараз ми відкриємо пак за три тисячі самоцвітів. На Зубастика в мене не вистачає десь сто пазлів і будемо їх добивати. Зараз за три тисячі самоцвітів нам випадає непродаваємий гравець. Дивимося, хто. І тут Германія, ЦАП, Брюге. І це рейтинг сто три. Зараз переходимо в обміни. В обміни ліги. Тут заберемо дві з половиною тисячі самоцвітів за десять тисяч очків ліги. Забираємо тут самоцвіти. дві з половиною тисячі. Переходимо в Division Rivals. Тут теж можна забрати дві з половиною тисячі самоцвітів за тисячу очків Division Rivals. Забираємо дві з половиною тисячі самоцвітів. І тут відкриваємо паки по півтори тисячі очків. Дивимося, хто тут випадає. Екран є. Колумбія, Ц З, П С Ж і рейтинг сто два. Відкриваємо другий пак. Тут у нас випадає Колумбія, Ц З, П С Ж і знову той самий гравець. сто другий. Відкриваємо третій пак. Дивимося тут. Колумбія, Ц З і третій раз той самий гравець. сто другий. Тут ми все відкрили. Зараз будемо відкривати паки за двадцять мільйонів монет і за вісімдесят мільйонів монет в обмінах. Переходимо в обміни. Заходимо в ТОТС. Шукаємо ці обміни. Це не той обмін. Переходимо в другий. Це теж не то. Тут пак за вісімдесят мільйонів. Переходимо, відкриваємо спочатку за двадцять мільйонів. Перший пак. Екрану немає, сотий гравець. Робимо другий обмін.
Тут потрібний екран. Теж екрану немає. сто перший гравець. Робимо третій обмін. Дивимося, що тут випадає. Нігерія, НАП, Генк. І це сто другий. сто другий гравець. Відкриваємо четвертий обмін. Дивимося тут. Екрану немає. сто перший гравець. І робимо п'ятий обмін. Потрібний екран. Екрану немає. Сотий гравець. Зараз будемо відкривати обміни за вісімдесят мільйонів. Переходимо в ТОТС. І ось обмін за вісімдесят мільйонів. Робимо перший обмін. Тут, звичайно, екрани будуть. Завжди. ЦАП. Борусія. сто четвертий. Робимо другий обмін. І в другому обміні нам випадає. Що випадає? Італія, ЦОП, Ювентус, сто четвертий. Робимо третій обмін. Дивимося, що тут випадає. І теж Італія, ЦОП, Ювентус, сто четвертий Локателлі. Нажав повтор. Робимо четвертий обмін. В четвертому обміні нам випадає Аргентина, ЦАП, Скомо. І це сто шостий. сто шостий гравець, доволі непогано. Робимо п'ятий обмін. В п'ятому обміні нам випадає Італія, ЦОП і знову ЦОП, Ювентус. І це сто четвертий гравець Локателлі. Всі обміни зробили. Тепер переходимо в почту. Тут заберемо зараз нагороди, заберемо самоцвіти. Ось зараз покажу, скільки мені ліга приносить самоцвітів. дев'ять тисяч чотириста самоцвітів. дев'ять тисяч чотириста самоцвітів. Забираємо. І забираємо всі інші нагороди. Всі нагороди забрані. Тепер переходимо, звичайно, в обміни. І йдемо за Роналдо Зубастиком. Ро-, Вибираємо всіх гравців на обміни. сто другий, сто третій. Далі с-, пішли сто четверті. сто четверті. один сто п'ятий. один сто п'ятий єсть. сто шостий. сто сьомий тах. І сто сьомий за десять, бо він на ранзі. чотириста сімдесят п'ять пазлів. Забираємо. Забрали пазли. І йдемо, звичайно, за Роналдо. Переходимо в подію. Далі в галерею переходимо. І він знаходиться в Італії. Переходимо в Італію, в серію А. І ось він, Роналдо Зубастик за дві тисячі пазлів. Забираємо його. Буду його качати на золотий ранг, звичайно. Бо такого гравця, звичайно, потрібно качати на золотий ранг. До речі, пишіть в коментарях, ось він, Роналдо. До речі, пишіть в коментарях, чи качати мені Гуліта на золотий ранг. Так, Роналдо є. Зараз будемо ставити його в склад.
Ось бачите, в мене Гуліт. Гуліт лише на червоному ранзі. Спочатку міняємо схему чотири два чотири. І потрібно буде складу забрати Марадону. Звичайно, шкода, дуже хороший гравець, але потрібно ставити РОНАЛДО. Так, РОНАЛДО в складі. Зараз потрібно качнути йому ранги. Будемо качати на золотий ранг. Перший Маскерано зелений ранг. Далі один Маскерано синій ранг. Синій ранг є. Далі два Маскерано фіолетовий ранг. Пишіть в коментарях, хто яких гравців вже забирав. Я ще чекаю, звичайно, на Вандерсара. Якщо Вандерсар не вийде, чекаю на Роберто Карлоса, може вийде. Тут червоний ранг вже є. І зараз десять Маскерано витрачаємо на золотий ранг. Качаємо на золотий ранг. Золотий ранг є. Тепер потрібно перенести тренування. У мене десь є там сотий гравець з п'ятнадцятими рангами. Зараз його качаємо в ловкість. Звичайно. Качнуло його в ловкість. Контратака. І, звичайно, в удари качаємо. Ще один навик. Нажимаємо підтвердити. Ось такі в нього стати. Зараз переносимо тренування. Сотий гравець на п'ятнадцяти рангах в мене є. І мені потрібно позбавитись від ліміту гравців. Дуже багато в мене гравців. шістдесят сімдесят дев'ять. Так що робимо так. Гравця сотого з п'ятнадцятими тренуваннями переносимо на РОНАЛДО.
За двісті очків переносу тренувань. І зараз будемо докачувати гравцями. Заходимо на RONALDO. Тренування. Фільтр. шістдесят, сімдесят дев'ять. шістдесят, сімдесят дев'ять гравців потрібно закидувати. Знову ставимо фільтр. шістдесят, сімдесят дев'ять. І автовибор. І качаємо на двадцять п'яте тренування. Тільки на двадцять п'яте тренування вистачає. Ось була моя помилка. Потрібно було переносити тренування з двадцять п'ятих тренувань. З гравця з двадцять п'ятими тренуваннями. Думав, вистачить гравців, а тут, бачите, не вистачає. Не вистачає гравців, щоб докачати його до кінця. Нажимаємо тренування. двадцять п'яте тренування в нього, двадцять четверте. Переходимо в абік. Зараз, може, заберемо якихось гравців. Ще можна буде трохи докачати. А так, якщо не вистачає, не вистачить гравців, я докачаю, докачаю його в, в офлайні. Переходимо в лігу, забираємо нагороди. Забираємо тут всі нагороди. Зараз трохи гравців появиться. Переходимо знову в склад. Заходимо на RONALDO. І знову вибираємо фільтр шістдесят, сімдесят дев'ять, сорок, сорок, шістдесят, сімдесят дев'ять. І починаємо качати. Наскільки вистачить.
На двадцять шості. І зараз рівняємо Роналдо з Кройфом. сто шістдесят один, бачите, які стати в Кройфа на двадцять п'ятих тренуваннях. І переходимо в Роналдо. Звичайно, стати покраще. Бачите, які стати. Всіх прошу підписатися на мій YouTube канал, ставити лайки під відео. Всім дякую, хто дивився до кінця. Також, звичайно, прошу писати коментарі. Всім пока!